Ефір марафону продовжує команда новин каналу "Ми Україна".
Масована ракетна атака по українським містам. Усе, що відомо про наслідки на цю мить, просто зараз розкажемо і покажемо.
З вами Ігор Попков та Віра Свердлик. Вітаємо.
Починаємо. Повітряна тривога на сході країни. А повітряні сили Зе Ес У попереджають про загрозу застосування балістичного озброєння. Не нехтуйте безпекою і перебувайте в укриттях.
сімдесят дві повітряні цілі збили наші сили П П О за ніч та ранок. Це усі тридцять п'ять шахедів, усі десять кинджалів, усі три калібри та п'ятдесят дев'ять із сімдесяти ракет Х сто один та Х п'ятдесят п'ять. Повідомляють про це повітряні сили. Ворог атакував об'єкти критичної інфраструктури, промислові, цивільні та військові об'єкти.
Військовослужбовці повітряного командування «Центр» взяли основний удар, приймали цей удар і відбивали його. Удар основний був на столицю. Атака е, нагадує нам ту, яку, яка була двадцять дев'ятого грудня, фактично е, стільки ж само засобів повітряного нападу, майже, і фактично е, таких ж самих різних типів були ці ракети.
До п'яти зросла кількість жертв масованої російської атаки по Україні. Поранених понад дев'яносто. На світанку окупант запустив по нам балістичні, аеробалістичні та крилаті ракети. Цій атаці передувала атака шахедами. У восьми районах столиці зафіксовані падіння уламків. На місці працюють усі екстрені служби.
Кількість постраждалих у Києві зросла до сорока восьми. У Солом'янському районі столиці через ракетний удар пошкоджені дві багатоповерхівки. На місці від самого ранку працюють рятувальники та медики.
Усі подробиці розпитаємо у нашої кореспондентки Марини Асмолової. Марино, чи вже вдалося загасити пожежу? Яка допомога потрібна постраждалим?
Ігорю, Віро, ми продовжуємо працювати у Солом'янському районі. За інформацією рятувальників, станом на зараз пожежу ліквідовано, іде розчистка завалів. Маємо тут на місці, Росія вбила двох людей, це дві жінки. Одну жінку літнього віку, вона померла в кареті швидкої медичної допомоги. Тіло іншої жінки знайшли вже під час того, як рятувальники розбирали завали. Станом на зараз, за інформацією Де Ес Ен Ес, людей вже в цьому будинку немає. Проте кого і як вдалося врятувати, можемо почути у коментарі від речника Де Ес Ен Ес.
Внаслідок ворожого обстрілу сталося часткове руйнування фасаду багатоповерхового житлового будинку, а також велика пожежа. Дуже було багато осередків займання, але наразі рятувальники локалізували всі пожежі, триває робота з ліквідації наслідків. Також ліквідації всіх осередків пожеж. Наразі відомо про сто тридцять чотири особи, які було виведено на свіже повітря, з них сімнадцять осіб було деблоковано з-під завалів. Також маємо п'ятдесят сім осіб, які були врятовані.
Е, І, на жаль, було внаслідок обстрілу постраждало сорок три особи. І станом на дванадцять двадцять можу сказати, що дві особи загинули. Одна жінка загинула в кареті швидкої допомоги, і тіло однієї, ще однієї загиблої рятувальники буквально тільки що знайшли на одному з поверхів.
Внаслідок ворожого обстрілу біля ось цього будинку у Солом'янському районі було пошкоджено одразу декілька десятків машин. Також біля одного із під'їзду утворилася вирва глибиною до чотирьох метрів, і уламки ракет зараз збирають слідчі. Так само слідчі зараз і збирають докази того, що зробила країна-терористка. Ми поспілкувалися із постраждалими, це люди, яких вже евакуювали, і ось що вони розповіли про момент вибуху.
Шоковано трохи.
Ви були на момент?
Так, ми вдома спали.
Ми спали в кроваті. Спали в кроваті. Дитина, чоловік, бабуся спали в кроваті.
Я, бабуся. Де Сашка дівся ж маленький?
Сильно у вас пошкоджено все всередині?
У нас нема дверей, вікон трошки нема.
Ну, вікна, двері. А так, по-іншому.
А так більш-менш.
Станом на зараз тут продовжують працювати рятувальники. Розгорнуто в одній з шкіл неподалік від цього будинку такий штаб рятувальний, де людям надається допомога, працюють психологи. Ми продовжуємо працювати на місці. Колеги, вам слово до студії.
Дякуємо, кореспондентка каналу «Ми Україна» Марина Смолова про наслідки атаки на столицю.
В Подільському районі столиці через ворожу атаку загорілися два автосалони, один з яких електромобілів. Загальна площа займання триста квадратних метрів, повідомляють в К М В А. Вщент вигоріли двадцять дев'ять автівок, ще п'ять пошкоджені. Також біля автосалону загорілися резервуари з паливом. На місці працюють відповідні служби.
У Фастівському районі столиці, це на Київщині, внаслідок атаки загинули двоє людей, ще одинадцятеро поранені, зокрема дитина. Постраждалим надають всю необхідну медичну допомогу, повідомили в К М В А. За офіційними даними, внаслідок падіння уламків ракет у Вишневому пошкоджено одинадцять багатоквартирних будинків, є пошкодження і приватних осель. Сталася пожежа в недобудованій церкві, зачепило і один із обласних медзакладів. Пацієнтів наразі переводять до іншої лікарні. В області працюють пункти незламності, всі оперативні служби ліквідовують наслідки.
Я не могла зобразити, що воно було. Сховалася в туалеті, як гохне. Такий грохот був, що і боюся ступити, думаю, моя на панелі залишилась тільки. Я ж не думала, що це попало в двір, а не в будинок. Сама в такому стресі, що й одежу не могла знайти.
Стекла повилітали, двері вирвало з м'ясом, на площадці валяється і зараз.
Кількість поранених у Харкові через ранкову атаку збільшилась до сорока семи. Є загибла. Наша Ірина Антонюк незмінно працює на одному з місць влучань.
Іро, що відомо про постраждалих, в якому вони стані, яка потрібна допомога?
Віро, Ігорю, вітаю. Ми зараз знаходимося от буквально за кілька метрів від одного із епіцентрів вибухів. Ще одна ракета, вона пролетіла між багатоповерхівок. І от, як ви бачите, тут абсолютно все вигоріло, дуже багато руйнувань. От всі будинки, які можна побачити, куди дотягується взагалі зір, всі зруйновані. Наразі у мерії вже підрахували, що пошкоджено понад сорок багатоквартирних будинків і вибито більше тисячі вікон. І от те, що ми бачимо зараз, тут поз'їжджалося дуже багато людей, приїхали комунальники, і от просто із вікон, із балконів вигрібають, скидують на подвір'я побиті шибки і зруйновані розбиті меблі. Нам вдалося поспілкуватися з одним із потерпілих. Він разом із дружиною знаходився вдома в момент вибуху. Буквально у нього під вікнами зірвалася ракета. І ось про що він нам розповів.
Зараз ми їдемо в лікарню. Дружині поранило обличчя. Їй роблять операцію. Зараз з донькою поїдемо, дізнаємося, що з нею. Закрили двері, вікон немає, балкону немає, навіси тільки залишились. Все лежить на підлозі.
За останньою інформацією, з понад сорока потерпілих тридцять вісім людей зараз перебувають у лікарні. І от, як відомо наразі від медиків, троє з них у дуже важкому стані. За їхнє життя зараз е, борються, власне, медики. Е, які ракети прилетіли у Харків сьогодні вранці, ще встановлюють слідчі, але вибухи були дуже потужні, не такі, як звичні для харків'ян С триста. І ось що про це розказав очільник е, міста.
Зараз працюють експерти щодо встановлення типу цих ракет. Сьогодні це можливо, чи то були «Кінжали», чи то було «Іскандер-К», але дуже такий потужний вибух, який були, були. На, на теперішній час ми констатуємо, що постраждало сорок один житловий будинок. Зараз працюють наші комунальні підприємства.
Дуже важко сказати, коли саме розбір завалів завершить, тому що роботи тут дуже багато, і ми бачимо, що долучилися до комунальників і просто волонтери, і просто містяни, які живуть тут неподалік і прийшли допомогти. Їх, поміж іншого, кормлять, зараз бачу, гарячими обідами і теплим чаєм, тому що на вулиці дуже холодно. Ось така інформація наразі. Ігорю, Віро.
Дякуємо. Ірина Антонюк про масштаби руйнувань у Харкові після ранкової масованої атаки по Україні.
І під час масованої атаки по Україні росіяни випадково обстріляли свою ж Воронезьку область. На село Петропавлівка впала ракета Х сто один, яку запустили з Каспійського регіону. Пошкоджені сім приватних будинків. Те, що це була саме російська ракета, підтвердив губернатор області. В своїх соцмережах він написав, що це було, цитую, аварійне сходження боєприпасу.
Під звуки сирени та вибухи прокинулися сьогодні жителі російського Білгорода. Сигнал тривоги у місті та області вранці пролунав двічі. Ворожі ЗМІ повідомляють про роботу П П О. Місцеві жителі викладають відео з вибухами в мережу. Білгородська влада повідомляє про одну поранену жінку. Губернатор області також повідомив про те, що під час атаки було пошкоджене торгівельне приміщення та кілька автівок.
І під час вранішньої атаки на Україну Польща підіймала в небо дві пари винищувачів Еф шістнадцять та літак-дозаправник. Про це повідомило оперативне командування польських збройних сил. Борти вийшли на бойове чергування близько сьомої ранку. За Києвом в Україні саме лунали вибухи. На ворожий обстріл відреагувала також посол США в Україні Бріджит Брінк. У своїх соцмережах вона закликала підтримати Україну.
Путін зустрічає дві тисячі двадцять четвертий рік, запускаючи ракети по Києву та по всій країні, в той час як мільйони українців ховаються від холоду. Сьогодні вранці в Києві лунали гучні вибухи. Надзвичайно важливо підтримати Україну зараз, щоб зупинити Путіна.
І до новин міжнародних. Ізраїльські сили оборони частково відкликають своїх військових із сектора Гази. Операцію з виводу військ розпочнуть вже цього тижня. Про це повідомили у прес-службі Цахалу. Речник армії розповів, що першими з Гази вийдуть п'ять бригад, у складі яких багато резервістів. Прес-секретар Сил оборони також заявив, що ці маневри свідчать не про закінчення війни з Хамасом, а про те, що Ізраїль переходить до її довготривалої фази. Замість повномасштабної безперервної наземної операції в палестинському анклаві будуть проводити вибіркові рейди по місцях, де ховаються терористи. сьомого жовтня, нагадаю, Хамас атакував Ізраїль, убивши тисячу двісті людей. У відповідь була розпочата війна проти бойовиків.
Потужний землетрус стався в Японії у перший день року. Підземні поштовхи, причому досить сильні, сейсмологи фіксують і сьогодні.
Загиблих наразі сорок вісім, і це лише попередня інформація. Майже сто тисяч людей були змушені залишити свої домівки. Моторошні кадри зібрала Леся Головіна.
Потужний землетрус сколихнув Японію у перший день року. Відео із ударами хитавиці люди ділилися в соцмережах.
Ось кадри із токійського вокзалу в Ісікаві. На другому поверсі через землетрус прорвало трубу, водою затопило залу очікування. А ось зафільмований ньюзрум японського телеканалу ка ен бі News. Попри підземні поштовхи, оператор продовжує знімати. У перший день року в Японії прийнято ходити в храм, тож декого підземні поштовхи застали за молитвою. Пішов у храм і телевізійний продюсер Деніел Сміт. Чоловік вже багато років живе в Японії. Він розповідає, що підземні поштовхи застали усіх зненацька.
And at first, people just were stunned, and at the, and, and they kept trying to go to the shrine.
Спочатку люди були шоковані, вони продовжували йти до храму. Всі вишикувалися в чергу, як це буває в Японії.
They, you know, everybody was standing in line pretty much in just Japan.
Однак несподівано все почало хитатися.
But what happened is that that all of a sudden it had another shake, and then people just started, you know, they were they were asking.
Всі стояли і просто питали одне в одного, що ж робити. Нарешті священник сказав усім «Біжіть!» І тоді всі побігли.
Землетрус магнітудою сім і шість найбільше завдав шкоди префектурі Ісікава. Тисячі будинків пошкоджені, сотні знищені вщент. Десятки тисяч людей залишилися без світла. Приблизно сто тисяч отримали наказ евакуюватися. Постраждалі регіони дістатися важко, місцеві дороги пошкоджені, деякі автомобілі просто провалилися під землю. Прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда розповів, що до рятувальної операції залучили військових.
昨夜から全 力を挙げて 情報収集に努めていますが、この道 路寸断 のため、能登半島 北部地域への 立ち入り、これは極めて。
Вже другу добу ми намагаємося зібрати всю інформацію про ситуацію в Ісікаві. Однак через заблоковані дороги туди дуже складно потрапити. Ми оглядаємо регіон з вертольотів і вже бачимо, що руйнування значні.
Усього за останню добу в Японії зафіксували понад сто п'ятдесят п'ять підземних поштовхів різної сили. Ще шість досить потужних ударів зареєстрували вранці вівторка. Людей просять перебувати в безпечних місцях та не наближатися до пошкоджених будинків. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
І свіжа інформація з Херсонщини. Окупанти обстріляли Білозерку, поранено сімдесятирічну жінку. Як повідомили в обласній прокуратурі, гатили росіяни по центральній частині селища, пошкоджені лінії електропередачі, будівля суду та поліклініки, приватні будинки. Загалом за минулу добу окупанти дев'яносто разів стріляли по Херсонщині. Одна людина загинула, четверо поранено.
А по Оріхову на Запоріжжі вдарили авіаційними керованими бомбами. В результаті удару понівечено будинок, зруйновано цілий під'їзд, постраждала жінка, її ушпиталили.